Губернатор області Андрій Райкович у Фейсбуці повідомляє, що з 27 липня по 1 серпня Кіровоградська ОВА спільно з ДСНС України починає тестування системи інформування населення про загрозу виникнення надзвичайних ситуацій. Повідомлення приходитимуть на телефони на базі систем Android версій 7.12 та iOS версій 12.15. Сповіщення з'являтимуться поверх усіх програм і навіть на заблокованому екрані з 8 до 17 години під час оголошення офіційних повідомлень про повітряну тривогу. На виконання доручення прем'єр-міністра України Олександрійською районною військовою адміністрацією 26 липня була сформована та відправлена бригада з 20 осіб для участі у ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, спричиненої підривом греблі Каховської ГЕС та заміни бригад Кропивницького, які працюють у Херсоні, зазначено на сторінці Олександрійської РВА. До уваги мешканців та гостей Кіровоградської області: в управлінні Служби безпеки України в Кіровоградській області змінено номер телефону довіри. Актуальний номер 0800 300 661, йдеться в телеграм-каналі управління СБУ. Під час наради, яка відбулася 24 липня у міській раді, обговорювали такі питання: як посилити профілактику домашнього насильства, які ефективні заходи протидії вже напрацьовано і що ще можна зробити для допомоги постраждалим. Під головуванням заступниці міського голови Ірини Чемерис представники сектору з протидії домашньому насильству поліції Поліна поспілкувалися з керівниками соціальних структур міської ради щодо ефективної взаємодії та реагування на випадки домашнього насильства. При будь-якому прояві домашнього насильства можна звернутися до спеціалізованої служби первинного соціально-психологічного консультування за адресою проспект Соборний, 59, кабінет 402 або за телефоном 067 453 77 29, повідомляє прес-служба міської ради. Найпростіше укриття в Лікарівці, яке довгий час перебувало у запущеному стані, набуло нового життя завдяки спільним зусиллям мешканців та підтримці бізнесу. Після успішного весняного ремонту найпростіше укриття в селі продовжує своє перетворення за підтримки партнерів. Днями завдяки відповідальному підходу одного з підприємств укриття отримує новий етап вдосконалення – ремонт підлоги. Роботи виконуються комунальним підприємством «Водолій», яке вкладає тротуарну плитку на площі 72 квадратних метри, зазначено на сторінці Приютівської громади.
Волонтерка Ірина Кабанова на своїй сторінці у Фейсбуці звертається до всіх небайдужих про допомогу. Нашим захисникам дуже потрібні чай, кава, цукор, шкарпетки, натільна білизна, вологі серветки. На такі речі координаційний центр волонтерів зібрані кошти не може витрачати, бо тоді ми не назбираємо ні на автівки, ні на дрони з тепловізорами, а військовим це ніде придбати. У четвер, 27 липня, очікується мінлива хмарність, ввечері можливий дощ з грозою. Температура вночі плюс 20, вдень плюс 28. Атмосферний тиск 742 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 3 метри на секунду.